Вітаю! Привертаю вашу увагу до найпоширеніших помилок, що трапляються в усному та письмовому мовленні. Як сказати «поїхав у Львів» чи «поїхав до Львова»? Є таке правило. Прийменник «у» вказує на те, що дія спрямована всередину предмета, простору. Наприклад, у січні, у липні, у вівторок, у п'ятницю, у хащі, у гори. Проте, якщо час визначається за роком, ближче до нашої мовної традиції сказати «цього року», а не «у цьому році», 1970 року, а не у 1970-му. Також правильно «останнім часом» замість «в останній час», «цими днями» замість «на цих днях». Зауважте, лаконічно і правильно щочетверга, щосуботи, а не по четвергах, по суботах тощо. Так само слід казати «торік», а не у минулому році, позаторік, а не у позаминулому році. Тобто прийменник «у» краще взагалі не використовувати. А от коли маємо на увазі рух до міста, селища, краще використовувати прийменник «до». Він підкреслює, що дія відбувається в напрямку до певного місця. Вихід до міста, а не вихід у місто. Отже, поїхав до Львова, а не у Львів. Так буде українською.